Вітаємо вас. Сьогодні наш гість Микола Іщук, начальник регіонального відділення Фонду державного майна у Львівській, Закарпатській і Волинській областях. Дякую, що прийшли на цей ефір.
Вітаю. Дякую вам за запрошення.
Ви називаєте своє відділення сервісним центром. Несподівано так. Фонд державного майна і сервісний центр. Як це поєднується зараз?
Я думаю, що фонд державного майна, по суті, він повинен працювати настільки прозоро, настільки відкрито і настільки послуга, яка надається регіональними відділеннями фонду державного майна, повинна бути зрозумілою і чіткою, що так, я кажу, що ми працюємо в режимі сервісного центру. І сервісний центр – це, в моєму розумінні, це є допомога. Сервісний центр – це є допомога інвестору, який хоче інвестувати не кудись за кордоном, а інвестувати в державний бюджет український. І кожен, я думаю, що повинен іти тим шляхом, досягати такого рівня, щоб це був в чистоті сервісний центр. Так, мені подобається таке розуміння.
Послуга одна, головна.
Послуг дуже багато. Ми ж,
Ну, але головна послуга – це допомогти приватизувати, так?
ну,
Визначитися і знайти спосіб.
дуже помилково вважати, що фонд державного майна – це є система приватизації. Так? Фонд державного майна – це також система передачі майна в оренду. Фонд державного майна – це дотримання умов продажу. Фонд державного майна – це є корпоративне управління. Фонд державного майна – це є дотримання умов оренди державного майна. Це досить широкий функціонал, з яким працює фонд державного майна. Але так, в цій частині є і приватизація. І приватизація повинна бути максимально прозорою. Тому якраз, коли я говорю про сервісний центр, це, звичайно, я говорю в першу чергу про приватизацію, про оренду, про корпоративне управління. Але так, ми також слідкуємо за дотриманням законодавства, слідкуємо за дотриманням умов. І це також, я рахую, що це дуже величезна частина завдання важливого у фонді державного майна.
У вашому відділенні в підпорядкуванні три області. Як визначаються об'єкти для приватизації, державні об'єкти?
Об'єкти для приватизації, тут же ж я вам дякую за це питання, тому що дійсно багато людей в цьому не розбирається і помилково звинувачує нас в тому, що ми там визначаємо самі, виставляємо, і ці об'єкти, вони якби потрібні там, грубо кажучи, для держави. Дивіться,
Дозвольте вгадати. От ви бачите державне підприємство, дуже погане корпоративне управління. Ви проаналізували, ну нікчемне, не вміють вони управляти державним майном. І ви кажете, рекомендуємо на приватизацію цей об'єкт.
давайте почнемо з простішого. Я бачу державне майно, яке не використовується 3-5 років, або 10, або 15. Такого ж майна багато, або воно знаходиться в оренді.
Не використовується чи в тіні використовується кимось без належних виплат?
Ну, не використовується. Скажімо, не використовується. Ну, не використовується, нема використання. Грубо кажучи, науково-дослідний інститут, який не працює з часів незалежності початку, ну, в тому числі, наприклад, як варіант.
Це той, що на вулиці Золотій у Львові?
Ну, я говорю так, якби...
Пам'ятаєте його повну назву?
Я його маю повну назву записану, якщо...
<laughs> Якщо так потрібно. Я знаю, що це інститут, науково-дослідний інститут проєктування установ газодобувної і нафтодобувної промисловості.
Дуже актуально. Нафтодобувної, газовидобувної, і він собі не міг дати ради як державний підприємство.
Ну, бачите, напевно, все-таки методологія в цій галузі помінялася настільки, стала зрозумілою і простою, що, можливо, цей інститут і виконав свою роль, вже розробив методологію, якою користується і на сьогоднішній день. І вже аж так, щоб утримувати цілий інститут і розробляти цю методологію, вже він не потрібен. Але де береться, повертаюся до вашого запитання, де береться майно до приватизації? Майно знаходиться в органу управління. Орган управління – це, до слова, кожне міністерство, кожна галузь, де знаходиться майно. Якщо вони бачать, що в межах того функціоналу, який виконує це міністерство, їм цього майна не потрібно, вони його передають самі до фонду для приватизації. Мало того, є друга лінія, як воно може попасти до приватизації. Кожна фізична і юридична особа може запитатися регіональне відділення Фонду державного майна, а чи я можу приватизувати оце майно, яке я бачу, що воно не використовується. Вони до нас звертаються письмово, ми звертаємося до органу управління і отримуємо відповідь – так або ні. Кажуть, ні, вибачте, ми плануємо його використовувати так, так, так і так, за таким і таким цільовим призначенням. Або інший варіант. Так, ми не плануємо, воно не використовується, ми не плануємо його використовувати, ми його згідні передати до приватизації. Ми включаємо його в перелік до приватизації, грубо кажучи, на 24-й рік, і ми займаємося підготовкою документів абсолютно до приватизації прозорої.
Тобто інших засобів впливу, примусу у вас немає у фонду державного.
Ніякого примусу. Тим більше я десь рахую, що в нас є достатній об'єм державного майна, який знаходиться в регіонах. Це ж мається на увазі не тільки обласні центри, а це і кожен район, і по селах, які залишки державного майна знаходяться. Тому і пошук цього державного майна, який не використовується, і спілкування з органами управління, і спілкування з балансоутримувачами – це також великий, великий об'єм інформації.
А як оцей єдиний майновий комплекс, я тут уже читаю правильну назву, державне підприємство Львівський державний інститут з проєктування нафтопереробних і нафтохімічних підприємств. Так? Львів, вулиця Золота. Вартість балансу 588,5 тисячі гривень. Площа ділянки 0,6 гектара, так? Це 60 сотих.
Так. І по
І загальна
пам'яті 55 сотих.
Так. І загальна площа 6112 квадратних метрів. І 8,5 тисяч гривень. Дешево. Як визначається ця ціна?
Я розумію, що балансова вартість – це точно не є ринкова ціна, це не є ринкова вартість. Просто в межах нашого, ми працюємо в межах того функціоналу, який нам доступний.
Законодавство.
І в межах законодавства, і в межах функціоналу, який нам доступний. Якщо ми на сьогоднішній день за стартову ціну по об'єктах, які виставляємо, пропонуємо до аукціону, виставляємо балансову вартість як стартову, то це ні в якому разі не означає, що вона ринкова. Майже я впевнений в тому, що це кожен розуміє. І я не розумію, для чого так багато говорити про занижені ціни на старті, коли кожен має можливість взяти участь в аукціоні і показати своє бажання визначити, допомогти визначити ринкову ціну.
А оцю балансову вартість це ваші фахівці визначають, так?
Балансова вартість об'єкту визначають, звичайно, фахівці. Але як вона розраховується? Балансова вартість цього об'єкту – це фактично кількість грошей, вкладених в цей об'єкт в якомусь році, і перерахунок до зменшення по зношенню цього майна, обладнання і взагалі грошей, які на сьогоднішній день визначаються як балансова вартість цього об'єкту. Балансова вартість об'єкту – це фактично по аналогії в земельній сфері це є нормативна грошова оцінка. Розумієте, от нормативна грошова оцінка – це оцінка тих коштів, які вкладені в інфраструктуру земельної ділянки по великому рахунку, з врахуванням її розміщення і наближення до населеного пункту. А балансова вартість нерухомості – це кількість грошей, які вкладені у свій час в будівництво, в створення фактично цього підприємства і амортизація протягом тих років, коли воно працювало і не працювало. Якщо на сьогоднішній день балансова вартість, вона визначається дійсно по нормативних документах визначення і по амортизаційних відрахуваннях, то коли вона на сьогоднішній день є 580 тисяч, 88 тисяч по цьому об'єкті, то значить вона така і є. Я до неї не можу нічого ні додати, ні забрати. Але
Що менша, що нижча балансова вартість, то більша кількість учасників аукціону.
ні. Це взагалі ніяк не зв'язані процеси. Тобто, грубо кажучи, кожен на сьогоднішній день свідомий інвестор, хто готовий заінвестувати туди реальну суму грошей, розуміє, що там старт торгів може відбуватися від $800 за один квадратний метр. Я на сьогоднішній день ствердно говорю, що я думаю про це, що ринкова ціна цього об'єкту складає приблизно в середньому 50 тисяч гривень за один квадратний метр. І це не має ніякого відношення абсолютно до балансової вартості цього об'єкту.
Тобто те, що ви сказали, це прогноз пана Миколи Іщука, як буде продано цей об'єкт.
Це прогноз Миколи Іщука на рахунок того, як би могло бути продане це приміщення. Але аукціон Незабаром. 16 число, 16 січня ми побачимо, як будуть проходити торги.
Там екскурсії вже приходило багато на екскурсію.
Ми сьогодні проводили день відкритих дверей на цьому об'єкту. Я запрошував, спеціально проводив брифінг військової адміністрації, я запрошував в соціальних мережах, я запрошував людей, потенційних інвесторів в нашому телеграм-каналі. Я всіх закликаю сьогодні знайомитися з інформаційною довідкою, яка розміщена у нас на площадці Прозоро. І скритої інформації ніякої немає.
Та, і тут хочу додати, якщо хтось зайде на сторінку регіонального відділення Фонду держмайна у Львівській, Закарпатській, Волинській області і там йому покаже помилку 500, це ніяк не пов'язано з майбутніми аукціонами.
Це просто, якщо ви на сьогоднішній день, от буквально 5 чи 10 хвилин туди заходили і побачили цю помилку 500, то я вам вже доповідаю про це, що так, в нас виникла технічна проблема, зв'язана з центральним сервером, ми її буквально зараз вирішуємо, і через там 10-15 хвилин знову появиться публічний доступ до інформації.
Бо це... Так, але це не означає, на Прозоро все ж є, що потрібно. Так.
Звичайно, це ви говорите про сторінку фонду держмайна, але площадка Прозоро працює, немає ніяких жодних проблем.
Так. Отже, були екскурсанти.
Ну,
Приблизно скільки прогнозуєте учасників?
я ж не це, напевно, швидше всього не треба назвати екскурсантами, треба їх назвати потенційними інвесторами або людьми, які цікавляться інвестицією в державну власність, в державний бюджет на базі цього об'єкту, цього державного підприємства.
Пане Іщук, я не сумніваюся, що серед наших глядачів є ті, які пам'ятають 90-ті роки, коли відбувалася спочатку мала приватизація, потім велика приватизація, майнові сертифікати мають, дехто дотепер їх тримає, буде внукам передавати, що він колись мав частку права на майно. Ну, бо ми ту приватизацію називали прихватизацією, так? Що поганого з тієї прихватизації залишилося і треба викорінювати ще зараз?
Я собі так думаю.
Ну, я не про ваш досвід, а взагалі, от всеукраїнський масштаб і ваш погляд.
Нічому, ну дивіться, ну мені ж, бачите, мені не 20 років і не 30, так зрештою вже і не 40, і я, напевно, теж так само, як і ви, пам'ятаю ті процеси, які називали люди прихватизацією.
Ви давно працюєте, ви знаєте.
Так? І, напевно, не дарма. Але повірте мені, що на сьогоднішній день, коли ви розмову ж самі почали про сервісний центр, про регіональне відділення і сервісний центр, то я на сьогоднішній день хочу вам сказати, що функціонал регіонального відділення як розпорядника державним майном заключається лише в прозорих процесах, які на конкурсних засадах відбувається процес і приватизації, і процес передачі майна в оренду. І іншого механізму, як такого, взагалі не існує.
І це позиція офіційна Фонду державного майна, що лише на конкурсних засадах, лише на засадах аукціону ви можете набути право власності або право оренди на певне майно державне. І говорити вже про якісь процеси, які там, крім приватизації, якимось іншим недобрим словом можна назвати, я думаю, це треба вже припиняти.
Щоб закінчити з цим Державним інститутом з проєктування нафтопереробних нафтохімічних підприємств, аукціон 19 січня, хто передав на приватизацію? Це орган управління?
Орган управління, звичайно.
Це Мінекономіки? Ні, Нафтогаз?
Звичайно, дивіться, цей об'єкт, він знаходиться у фонді державного майна в управлінні вже декілька років. І він, напевно, дав, він Міністерство економіки був, або Мінпалива. Я не можу ствердно сказати, який саме орган управління його передав, але на сьогоднішній день орган управління його являється Фонд державного майна, і він приватизовується.
Ви давали брифінг у Львівській обласній військовій адміністрації, давали інтерв'ю і згадували, зокрема, і про ще один аукціон – це нежитлова будівля загальною площею 1382,1 квадратного метра, Львів, проспект Шевченка, 9. Балансова вартість 11,8 мільйона гривень.
Зверніть увагу, наприклад, бачите, яка різниця в балансовій вартості. Якщо балансова, звичайно.
Так, там 580.
Але я вам хочу сказати, що це, ну, або рівноцінні по цікавості об'єкти, або там на золоті набагато більше і по квадратах, і по привабливості майно. Хоча його балансова вартість майже в 20 разів, так? В 17 разів легко порахувати. 11 мільйонів і 588 тисяч. Це приблизно в 20 разів менша балансова вартість. Але це ні про що не свідчить. Це просто така балансова вартість. Просто в цей об'єкт вкладала держава кошти, грубо кажучи.
А хто його виставив на приватизацію, цей об'єкт на проспекті Шевченка?
Погоджував цей об'єкт Міністерство освіти.
Міністерство освіти. Тобто воно було власником.
Так, звичайно.
І теж екскурсії, ні, не екскурсії.
Цей об'єкт, я наскільки пам'ятаю, це був один із відділів Інституту банківської справи, якого на сьогоднішній день, я так розумію, взагалі в природі не існує, він є складовою частиною став університету Франка. Отак я вам скажу.
Ну там, здається, не Міносвіти, там створили якусь таку цікаву, не то громадську, не то ТЗОВ з якихось там наукових.
Ні, державне підприємство там однозначно.
Так?
Да.
Зрозуміло. Там багато інвесторів зараз на проспект Шевченка номер 9.
Ну, мені невідомо.
Приходять. Нема таких, я боюся слова екскурсії. Чи...
Ні, повірте мені, що ми проведемо день відкритих дверей на кожному цікавому об'єкті.
Коли буде на проспекті Шевченка?
І ми, грубо кажучи, фонд державного майна продавав два об'єкти в Славську. І це не то, що ми у Львові хочемо проводити дні відкритих дверей. Ми не зобов'язані його проводити скрізь геть, але ми його проводимо там, де є цікавість громадськості. Якщо, наприклад, за адресою там Рожаночка 6 в Славській об'єднаній територіальній громаді були питання, ми пішли, провели там день відкритих дверей. Якщо, наприклад, за адресою в Славську Устияновича 56 продавалася земельна ділянка із майном Держлісгоспу, і там було багато дуже питань, в тому числі і громадських активістів, і зацікавленість і об'єднаної територіальної громади, що немало важливо для нас, коли об'єднана територіальна громада своїм бюджетом хоче взяти участь у викупі майна, яке знаходиться на території об'єднаної територіальної громади, то ми йдемо туди, де є найбільша зацікавленість.
А що означає
Якщо взяти, наприклад, у 2023 році ми провели 66 успішних аукціонів, грубо кажучи, треба було потратити час на підготовку, на проведення аукціону, на підписання документів після аукціону, на підписання договору купівлі-продажу, так, на підписання протоколів. Ми не можемо виїжджати кожен день і проводити дні відкритих дверей. Так, ми це хочемо робити, ми бачимо, де люди цікавляться, але зрештою немає такої проблеми, бо інформація по проведенню аукціону є настільки прозорою, що кожен, хто на її працює з площадкою Прозоро, він розуміє, що він має там побачити, розуміє, що там достатньо інформації, і вона є вичерпною абсолютно для того, щоб взяти абсолютно виважену участь в аукціоні. Розумієте?
було питання? Ви двічі згадували про ті об'єкти, казали, були питання.
Ми бачимо, з'явилася стаття, наприклад, в пресі, так? Де там журналіст, грубо кажучи, не може розібратися там з якимись питаннями формування ціни, формування площі, а чому балансова вартість саме така? Чому ми зараз це зробили на Золоті 8, на базі цього інституту? Тому що в соціальних мережах появилися публікації. Подивіться, будь ласка, що це занижена ціна, розпродають, розкрадують. Ну, що це за формування, розумієте? Зрештою, приватизація – це процес, який зупиняти не можна, тим більше в часи війни. Тож кожна гривня від приватизації – це ті самі дрони, це та сама зброя, це ті кошти, які поступають в державний бюджет, це є оборонний бюджет нашої держави. Тому ми показуємо прозорість і відкритість у проведеннях аукціонів і наголошуємо на тому, що цей процес, він відкритий. Беріть участь, дивіться, спостерігайте. Ми закликаємо всіх громадських активістів, аби вони пильно дивилися за цими аукціонами, як вони це хочуть зробити. Мало того, ми їм можемо допомагати. Мало того, я їх закликаю просто сьогодні всіх брати участь у днях відкритих дверей, цікавитися підготовкою до аукціону, цікавитися процесом отримання дозвільних документів, погодження від органу управління. Ми є абсолютно відкрита на сьогоднішній день структура. Я рахую, що Сама позиція, саме формування, сервісний центр, регіональне відділення Фонду державного майна – це є досягнення велике в прозорості роботи. Розумієте, це не те, що має ображати державну структуру, це те, що має підігрівати наш інтерес і всіх інтерес до процесу приватизації. Мало того, я вам хочу сказати, що саме така позиція, от я рахую за якийсь невеличкий плюс в моїй роботі, що саме я спостерігаю велике збільшення кількості учасників аукціону з того часу, коли я прийшов, очолив регіональне відділення з квітня місяця, ну, у нас кількість учасників аукціону збільшилася в рази. Мало того, 23-й рік ми підвели риску, це там 962 чи 968 учасників. Можна ствердно говорити, що 1000 юридичних і фізичних осіб взяли участь в конкурентній боротьбі за державне майно.
Я зараз зроблю такий політичний жарт. Коли член партії Народного руху України, депутат Львівської обласної ради, член цієї фракції, так, у Львівській обласній раді, каже про сервісний центр, то це і є справжня реалізація цієї лінії «Слуга народу».
Так.
Більше навіть, ніж деколи де може бути задекларовано.
Кожна політична партія, коли вона йде у виборчий процес, вона хоче своїм виборцям показати, що вона є сервісний центр для виборців. Розумієте?
Гарно.
Я думаю, що погано відбувається тоді, коли в процесі вже, коли реалізована партія, і вона бере участь в реалізації влади, так? Повноти влади, неповноти влади, частини влади, коли вона перестає бути сервісним центром для людей. Повірте мені, от ми зараз договорилися до абсолютно простих, зрозумілих і реальних логічних речей. І політична партія – це теж повинна бути сервісним центром по своєму функціоналу для виборців.
Гарно. Орендар має переваги під час аукціону?
Орендар під час аукціону ніякої переваги не має. Ніхто, жодна фізична юридична особа ніяких переваг не має в процесі проведення аукціону.
Один знайомий мені розповідав, підприємець, перевірю, чи це правда. Каже, я придбав приміщення, а приміщення було гарне. Я кажу, як тобі це вдалося? А він каже, дуже просто. Я за 2 години там до аукціону, там, він не міг за 2 години, йому ж треба було внесок, зареєструватися, неправда. Коли останній оцей час і як можна взяти участь в аукціоні, ну, скажімо, запрошуємо тих, хто 19 січня, чи на інститут, чи на проспект Шевченка захоче.
Бачите, видно, все-таки люди схильні прислухатися до фантастів. Розумієте? От це ви розказуєте про абсолютно фантастичний випадок, але коли це падає на підґрунтя, де приживається ця фантастика, то десь там і беруться міфи, знаєте, про державну службу, а зокрема про фонд державного майна.
То зараз його треба спростувати.
Я багато спілкуюся з людьми, багато спілкуюся з потенційними інвесторами. Я дякую вам за запрошення на передачу. Ми сьогодні спілкуємося прозоро про роботу регіонального відділення Фонду державного майна. Ми якраз для того, аби фантастичні і якісь такі, вибачте, брехливі речі, знаєте, байки – це брехливі речі, якщо прямим текстом їх назвати, не приживалися.
Байки.
Ми лікуємо це підґрунтя, аби показувати максимальну прозорість. От і історія така.
Тобто, за скільки днів до проведення аукціону вже дедлайн? І не можна зареєструватися, внесок зробити і все таке решта.
В останній день можна зареєструватися.
В останній день.
Так.
Ну, не за 2 години, а в останній день можна. Тобто це так азартно, хтось може чекати, чекати, чекати і наприкінці...
Я вам хочу сказати, що я не розумію, просто учасники один одного не бачать. Розумієте, вони... Яка різниця, коли реєструватися, коли ти маєш наміри? Просто це, напевно, це теж одна з тих байок, яка я зареєструюсь тоді, я зареєструюсь тоді, я зареєструюсь тоді. Учасники один одного не бачать. Яка різниця, хто коли зареєструвався? Реально стартова ціна має значення, так. Бо та позиція, яка має найвищу стартову ціну, то вона має останнє слово голосу. Так, це має значення. От, але всі ті, хто працює з площадкою Прозоро, вони розуміють правила роботи з нею. Розумієте? Ми цьому не навчаємо. Це люди самі навчаються, площадка Прозоро навчає через свої інформаційні засоби. І ми можемо це зрештою робити.
Тобто реєструється на аукціон і каже свою ціну, яку він готовий заплатити. Так.
Так.
А ця інформація до проведення аукціону у нас закрита?
Закрита.
Закрита. Тобто ви не можете зараз сказати, що на інститут таку ціну, а на проспект Шевченка таку.
Ні. Ні.
Ніхто не буде знати, доки не відбудеться аукціон.
Так, саме так.
Де найлегше вам проводити приватизацію? Я чому запитую вас, ви керуєте регіональним відділенням трьох областей: Львівська, Закарпатська, Волинська область. Які результати порівняння, де важче, де простіше?
Я думаю, що скрізь проводити приватизацію одинаково. Я не можу сказати, що десь там простіше, десь складніше. Є механізм підготовки об'єкту до приватизації.
Більше об'єктів, менше?
Він одинаковий в кожній області. Я не можу сказати, що в Закарпатті там якийсь інакший механізм, ніж на Волині. Ні. Ну, наявність об'єктів до приватизації, вона є різна. Розумієте, там 53 мільйони за 23 рік Закарпатська область. 200 Волинська область, я вам скажу, щоб бути точним абсолютно.
53 мільйони, це продали на 53 мільйони.
Да. Волинь 51,4 мільйона – це Закарпаття за 23 рік. І 323 Волинь. Але на Волині був, а Львів 407.
А Львів? Львівська 407.
Так, по регіональному відділенню Фонду державного майна, по Львівській, Волинській, Закарпатській, це понад 782 мільйони поступлення до державного бюджету.
Якби нас спортивні статистики слухали, вони би сказали, а середня ціна, вартість квадратного метру, там, землі, нерухомості, як в областях
Я би оцим статистам сказав, візьміть 782 або 407 по Львівській області, поділіть на 66, і у вас вийде,
На об'єкти, але там ще й площу треба знати.
середня ціна. Середня ціна по об'єкту. Ну, з врахуванням площі це складна математика, зараз ми цього не можемо порахувати.
На Львівщині найдорожче все одно об'єкт.
Ви розумієте, Львівщина, вона інвестиційно привабливий регіон, це треба визнавати. І коли ми кажемо, що ми там лідери там з активності там по приватизації, лідери з приватизації в Україні, то ми говоримо, що дякувати Богу, що ми живемо далеко від лінії фронту, що ми живемо в інвестиційно привабливому регіоні. Мало того, в нас є певні моменти. Нас будемо говорити про це, що в нас є близько 300 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І це величезне завдання, яке в часи війни стояло перед Львівською областю. І ці внутрішньо переміщені – це різні люди, різні категорії. І серед них є інвестори в тому числі. І коли вони приїжджають до нас, вони там оселяються в нашому регіоні тимчасово, так, чи не тимчасово. Але вони також є потенційними інвесторами до державного бюджету. І слава Богу, що є такі люди, які, будучи внутрішньо переміщеними, доінвестовують державний бюджет, тим самим допомагаючи фронту, розумієте? Тому так, Львівщина є активним регіоном, Львівщина є активним регіоном, і ми цим користуємося, але ми є відкриті до людей, ми є дійсно сервісним центром, і ми це розуміємо, ми людям показуємо прозоро абсолютно всі лоти.
Цього року рекорд львівської приватизації буде побитий. 407. Є чим?
Є. Є.
Це ваш прогноз.
Ну, це не то, що прогноз. У нас є план на 24-й рік, який затверджений, грубо кажучи, доведений Міністерством економіки до Фонду державного майна. Він складає 4 мільярди гривень в межах усіх регіонів. Але я хочу сказати, що Львівщина готова на себе взяти левову частку такого припущення в 4 мільярди.
Загальноукраїнський.
І
Ну, левова частка насправді це все. Лев нікому нічого не залишає. Ну,
я вам скажу таку ситуацію. Якщо би в нас було того майна, яке не використовується і не потрібне для органів управління, і держава дає через орган управління відповідь, це майно може потенційно бути інвестицією в державний бюджет. Я би хотів би цього майна отримати стільки, продати його, аби вистачило коштів для перемоги України у війні. Розумієте?
а може так буде, що наступне наше інтерв'ю ви розкажете про неефективне корпоративне управління об'єктами державної власності, які варто передати для приватизації. Ну, якщо не в 2024, то в 2025 році. Таке можливо?
Я на сьогоднішній день можу вже ствердно говорити, що управлінські результати приватних інвесторів, тобто приватних фізичних, юридичних осіб, набагато кращі, ніж управлінські там рішення і ефект від тих рішень і управління держави.
І це 100%?
І це 100%. Ми ж говоримо про, розумієте як?
Це питання власного бізнесу і держави як найманого працівника, директора підприємства. Ви подивіться на багато розвинутих країн, в тому числі і Сполучені Штати Америки, де навіть оборонні всі замовлення виконують державні структури, приватні структури, не державні. Розумієте, про що йдеться? Я все-таки за те, аби всі підприємства знаходили приватного інвестора.
І то буде останній день роботи сервісного центру, але до цього ще багато-багато років попереду в Україні. Я мушу ставити крапку, бо час невблаганно добіг кінця.
Є багато ще роботи для Фонду державного майна, навіть після того моменту, коли ми скажемо, по великому рахунку закінчилася приватизація, але роботи ще багато, повірте, в слідуючих передачах, напевно.
До наступного інтерв'ю. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую, що дивилися.
Дякую.